Деснянський районний суд Чернігова вчора відмовив колишньому обласному військовому комісару Олександру Криворучко у задоволенні позову до підполковника Ольги Деркач. Про це Суспільному сказала помічниця голови суду Оксана Тимошенко. За словами Тетяни Веремій, адвокатки Ольги Деркач, засідання було закритим, допитали чотирьох свідків зі сторони Ольги Деркач та відбулися дебати. Олександр Криворучко вимагав визнати опубліковану Ольгою Деркач у ЗМІ інформацію недостовірною та спростувати її. Нагадаємо, про сексуальні домагання з боку Олександра Криворучка 43-річна Ольга Деркач заявила в січні. З її слів, розпочалося все у 2016 році. В Чернігівському обласному військкоматі жінка працює з 2009-го. Помічала, що військовий комісар подібним чином ставиться і до інших жінок в частині. Олександр Криворучко звинувачення заперечував, а на початку лютого написав рапорт на звільнення. Згодом стало відомо, що військова служба правопорядку Збройних сил України провела службову перевірку за фактом звинувачень у сексуальних домаганнях. Анонімне анкетування, яке провели в обласному військкоматі, частково підтвердили цю інформацію. Кримінальне провадження у справі вже один раз закривали через відсутність складу злочину, але у липні знову поновили розслідування справи.